Території України заселялися ще з часів давнього палеоліту древніми неандертальцями та кроманьйонцями, які були вправними мисливцями на мамонтів і збирачами. Згодом на цих землях заснували свої поселення представники однієї з найпрогресивніших землеробських європейських цивілізацій того часу – трипільської. Розвиток нових технологій супроводжувався освоєнням нових методів господарювання та одомашненням тварин. Ймовірно, саме на території України представники середньостогівської культури вперше одомашнили коня. Згодом степи України було заселено легендарними кімерійцями, яких потім витіснили їхні родичі скіфи. В цей час відбувається грецька колонізація південного узбережжя України. Греки і скіфи вели активну торгівлю. Саме еліни дали назву українським землям Скіфія, яку часто використовували аж до 17 століття. Згодом скіфів замінили сармати, жінки яких часто брали участь у війнах, що породило легенди про амазонок. В епоху великого переселення народів на історичній арені вперше з'являються слов'яни, прабатьківщиною яких, за однією з теорій, є Дністром. Протягом кількох століть на цих землях поступово зароджувалися слов'янські державні центри. Одним з найбільших був Київ. У IX столітті Київ захопили вікінги під керівництвом Олега Віщого, які заснували державу Русь на чолі з князівською династією Рюриковичів. Нащадки цього роду зі скандинавськими коренями правили цими землями впродовж наступних кількох століть. Вікінги швидко перейняли місцеву культуру і змінили імена на слов'янські. Найвідомішими з цих князів були Володимир, який розширив межі держави та запровадив на цих теренах християнство, та його син Ярослав Мудрий, який збудував Софіївський собор та заснував бібліотеку. Останній здобув славу тестя Європи завдяки активній шлюбній дипломатії з багатьма європейськими країнами. Його дочки та сестри одружувались з правителями Візантії, Швеції, Норвегії, Польщі, Угорщини та Франції. Саме за часів Володимира та Ярослава Русь досягла найбільшої могутності. Землі Київської Русі простягались від Причорномор'я аж до Балтики. В 1187 році в літописах вперше згадується назва Україна. Так тоді називалась територія земель поблизу і на південь від Києва. З часом феодальні міжусобиці зробили руські князівства слабкими, внаслідок чого монгольські війська розбили роз'єднані загони русичів, захопили та сплюндрували Київ, 50-тисячне населення якого зменшилось в 10 разів після Батиєвого погрому. Найвпливовішим руським князем тоді був Данило Галицький. Від папи Римського він отримав титул короля, завдяки чому постало Руське королівство. Проте його спроби звільнити Південну Русь від впливу монголів зазнали провалу. В наступному столітті рід Данила урвався. Його державу поділили між собою Польща та Литовське князівство.
Литовська знать швидко запозичувала руську культуру та мову. Натомість польська аристократія поширювала на підкорених землях свої устрій та релігію. Наприкінці 14 століття монгольська держава Золота Орда занепала і втратила вплив у регіоні. У 15 столітті на території ординських земель у північному Причорномор'ї виникнула незалежна держава Кримське ханство, яке невдовзі стало васалом Османської імперії. У 16 столітті Польща і Литва об'єдналися в Річ Посполиту, а українські землі, згідно із договором, переходили до складу Польщі. Посилення феодальних утисків, експлуатації та закріпачення призводили до втеч селян на окраїни держави. В цей час відбувається формування і розвиток українського козацтва, військового стану, основу якого складали селяни-втікачі та місцеве дрібне рицарство. Козаки мали демократичні традиції управління та збудували в нижній течії Дніпра фортецю Запорізьку Січ. Звідсіля і пішла їхня назва – Військо Запорозьке Низове. Козацькі загони брали активну участь у війнах з Османською імперією, Кримським ханством, Московським царством. Посилення експлуатації непривілейованих станів, релігійні утиски та наступ на права козаків спричинив серію козацько-селянських повстань проти Речі Посполитої. У 1648 році розгорілась національно-визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким, який разом з козацько-селянською армією при допомозі кримських татар у кількох битвах розгромив військо Речі Посполитої. Ці перемоги призвели до створення української держави Гетьманщини. Проте сил для самостійного протистояння Речі Посполитій та її союзникам у козаків не вистачало. Тому Хмельницький уклав Переяславський договір про васальний військовий союз на умовах широкої автономії з московським царем. Проте цар використав цю угоду, щоб розпочати поглинання Гетьманщини, а в 1667 році домовився з Річчю Посполитою про поділ українських земель. Україна була розділена та знесилена. Ця доба в українській історії отримала назву «Руїни». 1708 року гетьман Іван Мазепа спробував відновити єдність і самостійність української держави. Він заручився підтримкою шведського короля Карла XII і виступив проти московського царя Петра І. Але війська союзників зазнали поразки. Після поразки Мазепи Гетьманщина поступово втрачала автономію. У 1765-му владу гетьмана було скасовано. Через 10 років російські війська зруйнували Запорізьку Січ. Потім російська влада перетворила місцевих селян та значну частину козаків на кріпаків, які де-факто ставали рабами.
Згодом Російська імперія анексувала Кримське ханство, порушивши при цьому попередньо укладені договори з татарами. Після поділів Речі Посполитої більшість українських земель опинилися в складі Російської імперії, решта увійшли до Австрійської імперії. Російський імперський режим вбачав загрозу в розвитку українського національного руху, тому видав Валуєвський циркуляр та Емський указ, які обмежували та забороняли поширення і видання текстів українською мовою, заперечували сам факт її існування. В складі Австрійської імперії українці мали більше політичних та національних прав. Саме сюди втікали деякі представники української інтелігенції з-під російського гніту. Тут 1890 року створили першу українську політичну партію РУРП, яку очолив письменник і науковець Іван Франко. В другій половині 19 століття на українських землях відбувається активна індустріалізація. Особливо активно розвинулись промислові центри Південно-Східної України. Окрім того, зростає урбанізація. Так, населення Києва протягом 19 століття збільшилось в 10 разів, Одеси – в 20. З розвитком капіталізму зростала соціальна і майнова нерівність, що сприяло поширенню соціалістичних ідей на теренах України. Перша світова війна принесла мільйони смертей, занепад і розпад імперій та утворення національних держав. Українці теж в 1917 році, після більшовицького перевороту в Росії, проголосили Українську Народну Республіку, а в листопаді наступного року на українських землях, які були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. 22 січня 1919 року ця держава об'єдналася з рештою України. Проте наступ військ радянської Росії, білогвардійських російських військ та польської армії призвів до поразки української держави. Окрім наступу переважаючих ворожих сил, українців підвів брак національної єдності та не завжди продумане керівництво державою зі сторони української влади. Більшість українських земель опинилися під владою тоталітарного режиму в комуністичному СРСР. В Україні було утворено маріонеткову формально самостійну республіку УРСР. Протягом міжвоєнних років українці Радянського Союзу пережили голод, примусову колективізацію, форсовану індустріалізацію і розкуркулення. В 30-х роках українці пережили голодомор, який спричинив близько 4 мільйонів смертей, та сталінський терор, який спричинив знищення значної частини української інтелігенції, яка увійшла в історію як розстріляне відродження. У 1939 році на українські землі прийшла Друга світова війна, яку розпочали нацистська Німеччина спільно з СРСР. Війна дала можливість Радянському Союзу захопити території Західної України та Південної Одещини, на яких негайно впроваджувався радянський устрій та проводились чисельні репресії.
Проте через 2 роки німецькі війська стрімко розгромили своїх колишніх союзників та окупували всю територію України. Водночас відбувся конфлікт між німецькою владою та українськими націоналістами, які створили свою армію УПА, яка боролась як проти німецьких, так і проти радянських загарбників. Боротьба УПА з Радянським Союзом тривала аж до 50-х років, а останні повстанці вийшли з підпілля аж тільки після здобуття Україною незалежності. Тільки ціною надзвичайних втрат, мобілізації свого економічного потенціалу та допомозі США та своїх нових союзників по антигітлерівській коаліції, Радянському Союзу вдалося повернути втрачені території. Україна у цій війні втратила близько 8 мільйонів людей, 3 мільйони загинули в боях, більше мільйона українських євреїв загинуло через Холокост. В травні 1944-го радянським режимом було проведено депортацію більше 230 тисяч кримських татарів. Пізніше було депортовано близько 206 тисяч українців, які були запідозрені у зв'язках з УПА. Окрім того, після війни до складу УРСР було приєднано Закарпаття. Після завершення війни мешканцям України довелось пережити іще один штучно спровокований радянською владою голод та післявоєнні труднощі відбудови. Паралельно з цим наростали процеси русифікації українських шкіл та ЗМІ. У 1954-му для подолання економічної кризи в Криму півострів об'єднали з материковою радянською Україною. Незважаючи на певні досягнення у сфері космонавтики та військових технологій, економіка СРСР залишалася неефективною, рівень життя громадян низьким. Середньої радянської зарплати бракувало, щоб купити телевізор, не кажучи вже про автомобіль. До того ж, внаслідок хронічного дефіциту товарів, навіть банальні мандарини чи джинси для більшості мешканців УРСР були недоступними. Внаслідок дій радянської влади до економічних та політичних проблем УРСР додались і екологічні. У 1986 році вибухнув реактор на Чорнобильській атомній станції. Ця катастрофа стала одним з найбільших техногенних лих. Її наслідки відчули на собі десятки країн Європи. Стагнація і падіння неефективної радянської економіки, важкі втрати під час війни в Афганістані, підйом національного руху збільшили вразливість радянського режиму. А запущений процес перебудови посприяв легалізації діяльності українських патріотичних сил, які виступали за свободу своєї держави. 24 серпня 1991 року парламент України проголосив незалежність, а в грудні 90% громадян підтримали це рішення. Таким чином було остаточно зруйновано ідею реінкарнації СРСР.
Після цього Україна пішла дорогою доволі важких трансформацій в напрямку побудови демократичного суспільства. На заваді цього процесу ставали олігархічні групи, невисокий рівень економічного благополуччя, корупція та наявність президентів, які обирали авторитарний стиль управління. Саме проти корумпованості, авторитаризму та намагань підпорядкувати Україну Росії вибухнули дві революції, які призвели до падіння режиму Януковича та обрання проєвропейського вектору розвитку. Не змирившись із втратою України у ролі своєї залежної території, Росія розпочала гібридне вторгнення в 2014 році та окупувала Крим і частину Луганської і Донецької областей. В 2022 році російська армія здійснила повномасштабний наступ з метою підкорення всієї України. Проте українці мужньо відбивають російську атаку та завдали багатьох дошкульних поразок агресору.